Зараз в те, що мені подобається, в університеті говорять про систему майстерень в цілому.
Ліквідація системи майстрів, ви от про це?
Я не ду-, я не думаю, що це, що от в такому, ну я взагалі не радикальна людина, я не думаю, що ось в такому радикальному звучанні ліквідація майстерні як таких це хороший шлях, тому що багато хорошого є в цій, в цій традиції, в цій школі, і в цій системі.
Ну,
Але е, робота на відкритість цієї майстерні, на те, щоб майстерня не була е, замкнутим якимось світом, де педагог, художній керівник курсу абсолютна істина і е, доступу до інших поглядів і ракурсів студентів фактично немає, а часто таке трапляється.
Угу.
Коли що таке добре, а що таке погано, каже студентам педагог, причому іноді в такому ультимативному форматі, і з ним особливо, та особливо не, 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 ну, студенти не мають змоги не погодитися.
Або так, або ніяк, так.
Це, звичайно, зло, і так бути не може. І те, що, те, що зараз от ми обговорюємо на нашій кафедрі, ті пошуки, це, звичайно, складно, тому що це справді реформація системи освіти, яка складена, яка працює, її тре-, ну, але це, це зміни, які, яких ми, як на мене, вимагає час.
давай трошки привідкриємо, що означає, ну, тобто, наскільки я розумію, оця зміна і привідкритість, це, грубо кажучи, не, ну, як би раніше, та, є е, чітка вертикаль, яка є у студента протягом його чотирьох років навчання. Є його художній керівник, і всі чотири роки його ж повністю процес навчання контролює майстер, ну і там два-три підмайстри, та, які от і все. І це шлях однієї майстерні. Зараз я так розумію, що мова йде про те, що майстер він залишається, але у студентів є доступ до занять із іншими викладачами інших майстерень, так, як вони хочуть залучити, залучити, ну там трошки по-іншому це
Вони можуть ходити на пари і
Це, це, власне, механізми, які от зараз е, напрацьовуються.
має відбуватися, але
Е, сказати, що ось це буде ось так, ще поки що ми не можемо, але всі ми думаємо в цьому напрямку.
проробляються так.